Казочка Морозко. Жив поживав собі батько з донькою. Матуся дівчинки померла, і за кілька років чоловік оженився вдруге. А нова дружина також мала доньку, злу й нахабну ледарку, яка тільки те й робила, що лежала на печі і смакувала горіхи. А дідова дочка тим часом виконувала всю хатню роботу. Не любила мачуха дівчину і нічим бідолашна не могла догодити злій жінці. Рідна дочка бабина, що не зробить, за все її по голівці гладять та примовляють «розумниця». А дідова дочка, що б не робила і як добре б не робила, нічим не догодить мачусі. Все не так, усе погано. І ось одного разу надумала мачуха дідову дочку прогнати з дому. Вези, старий, її куди хочеш, тільки б мої очі не бачили її, тільки б мої вуха про неї не чули. Та не вези до рідні в теплу хату, а вези її в ліс і там залиши. Старий зажурився, заплакав, бо дуже він любив свою дочку. Проте нічого не поробиш. Посадив він свою дочку в сани та й повіз її, бідолашний, до лісу. Привіз дівчину він до лісу, попрощався з нею і повернувся додому. Сіла красуня під деревцем, холодно бідолашній. Аж ось бачить, морозко підходить. Чи не холодно, дівчино, не замерзла, голубонько? Ні, дідусю, відповіла дівчинка. А ти, мабуть, дуже змерз, блукаючи лісом. Візьми мої рукавички. Яка ж ти добра, красуне, здивувався Морозко. За чуйне серце прийми від мене кілька подарунків. І дідусь подарував дівчині трійку коней і повні сани різного добра.
Як приїхала дівчина додому, заздрісна мачуха наказала чоловіку вести і її доньку на те саме місце. Батько, не сперечаючись, виконав її прохання. Привіз і бабину дочку до лісу і повернувся додому. Мостилася ледарка під ялинкою і чекає на морозка. Невдовзі й до неї підійшов добрий дідусь. Чи не холодно, дівчино, чи не замерзла, голубонько? Чого причепився? Давай мерщій подарунки та побіжу додому на теплу піч, сердито вигукнула мачушина дочка. Посміхнувся Морозко і подарував дівчині також трійку сивогривих і скрині з подарунками. Та як дісталася ледарка додому, коні миттю зникли, а в скринях мачуха знайшла лише дрова і вугілля. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.